Вітаю! Сьогодні будемо говорити про відстань між точками, але в просторі. Як ми це з вами робили в 9 класі, коли знаходили відстань між точками, але на площині. Ми брали відповідні координати. Я ще вам тоді рекомендував, що потрібно від координат другої точки віднімати координати першої. Це було нам потрібно для того, щоб ми нічого не плутали з векторами. Тут же можна зробити так же само. Тобто від координати четвірка ми віднімали координату двійка, тобто віднімали от ікси між собою, брали в дужки, підносили до квадрату, писали плюс. Аналогічну історію робили і з ігреками, тобто від мінус 2 віднімали 1, підносили до квадрату, брали все це під один корінь і писали, чому це дорівнює, тобто просто рахували. 4 відняти 2 це була би двійка в квадраті, далі писали би плюс, мінус 1 і мінус 2 разом мінус 3. Можна було писати, що це мінус 3 в квадраті, але якщо написали б, що це 3 в квадраті, теж проблем би не було б. І все це записали під одним коренем. А далі би порахували би, наприклад, 2 в квадраті це 4, далі 3 в квадраті це 9. І коли ми це все додали би, одержали би, що це був би корінь із 13. Так ми зробили би, якби працювали в двохвимірному просторі, але ж в 10 класі у нас з'являється третій вимір. Що буде, якщо ми зараз просто додамо по третій координаті? Якщо у нас нічого не змінюється, то аплікату додаємо саме як нулик, і це будуть ті самі точки. Що ж буде відбуватися? Нам потрібно буде від них так же само їх додати і одну від одної відняти. В даному випадку це були б нулі, і далі би абсолютно нічого би не змінилося. Проте, якби, наприклад, вони були там двійкою і одиницею, то ми би знову ж таки від одиниці віднімали би двійку, мали б мінус 1, це те саме, що 1 в квадраті. Цю одиничку ми б сюди теж би додали, і в нас би було б уже не корінь з 13, а корінь із 14. Тобто, якщо в нас будуть дві точки, назвемо їх А і Б, і ми захочемо знайти довжину відрізка АБ, нам потрібно буде, як і минулого разу, від координат, наприклад, одного з кінців відрізка, в даному випадку від x2, відняти відповідну координату x1, піднести до квадрату, далі написати плюс, зробити аналогічну історію із y, і так же само із координатою z з аплікатами. Головне не забути все це попідносити до квадрату, між ними всіма написати плюсик і поставити все це під одним коренем. І наша формула є. Тобто, якщо ми робимо ось так, це для двохвимірного простору. Якщо ж ми його все-таки лишаємо, це вже для трьохвимірного простору. Цікавим є фактом те, що ось ці різниці, які в нас з вами написані в даних місцях, да, тобто де x2 відняти x1, y2 відняти y1, так же само z2 відняти z1, то все це будуть координати із вектора АБ.
Адже сам вектор АБ буде мати такі от координати. А отже, якщо ми візьмемо вектор А, скажімо, позначимо його просто координатами там x, y і z, ну, допустимо, ми це зробимо, то щоб знайти його довжину, а отже це модуль вектора, нам потрібно буде просто кожну з цих координат піднести до квадрату і все додати, а потім добути корінь. Тобто, коли будемо працювати з векторами, ви вже знаєте, яка буде формула. Все аналогічно до того, що ми робили із векторами, із координатами на площині, але тут у нас з'являється ще координата із z, і просто потрібно з нею повторити ту саму операцію, що ми робили раніше. Так, взагалі, в даній темі практично у всіх завданнях. Тому ті формули, які ви вивчили в 9 класі, будуть актуальними і в 10 теж. Просто стануть трішечки довшими, так як видно ось тут. 9 клас, а тепер ще й разом з ним і 10. Наприклад, у нас з вами є дві точки, і нас запитують, котра з них буде лежати ближче до початку координат. Що потрібно знайти? По суті, потрібно познаходити відстані. Початок координат позначаємо точкою О, тобто від точки О до точки А. Що треба зробити? Кожну з цих координат піднести ось до квадрату і такі добутки пододавати, потім добути корінь. Мінус 2 в квадраті – це 4, 3 в квадраті – це 9, мінус 2 знов 4. Ми між ними ставимо плюс, рахуємо. 4 і 9 – це 13, 13 додати 4 – це буде 17, тому корінь із 17 – це відстань від точки О до точки А. Далі від точки О до точки Б аналогічно. 1 у квадраті плюс 0 у квадраті і додати мінус 4 в квадраті – це у нас 16. Рахуємо, бачимо, що в нас буде знову корінь із 17, і можна говорити, що відстані від точки А до початку координат така ж сама, як відстань від точки Б до початку координат. Якби котресь із цих чисел під коренем, наприклад, було би більше, ми б поставили там відповідний знак. Але маємо, що маємо, і тому така от відповідь. Хоча здавалося би, що координати всі три в першої точки, кожна з них більша по модулю, але, як видно, відстань все рівно рівна. Тому потрібно все це перераховувати, і на око дане завдання не вирішується. Нас також можуть запитати, а на якій відстані або на яких відстанях від координатних площин лежить дана точка. Про що тут іде мова? От якщо ми говоримо про вісь X, O, Y, то нам не важливі її координати саме на цих вісях в цій площині, тобто 1, 0 нам не грає ролі. І ми бачимо мінус 4, тобто відстань буде дорівнювати цих мінус 4 взятих по модулю.
Тобто в нашому випадку там буде всього одна координата, мінус 4, беремо по модулю 4, тобто відстань там буде 4. Якщо ми говоримо про x, O, Z, то в даному випадку ми їх ігноруємо. Тобто x ігноруємо, ігноруємо z, бачимо там нулик, а отже відстань буде нулем. І логічно y, O, Z, то ми ігноруємо і y, ігноруємо z, лишається ось ця одиничка, тому там відповідь 1. Тобто, якщо число в нас буде від'ємне в такому випадку, ми користуємося модулем. Якщо ж число додатне, то або 0, то немає сенсу користуватися модулем, адже це буде те саме число. Тобто можна було би, наприклад, написати так. І кінець, це завдання вже теж зроблене. Але що робити, якщо вас попросять знайти, наприклад, відстань не від площини, так, від точки до площини, а від точки до осі? От якщо ми говоримо про вісь ОХ, то нам х не важливий. І нам важливі ось ці дві координати, тобто ми будемо знаходити від початку координат до саме них, і тому буде наша відстань записуватися таким чином. Ми беремо 0, підносимо до квадрату, далі додаємо мінус 4, підносимо його до квадрату і добуваємо квадратний корінь. 0 в квадраті 0, мінус 4 в квадраті – це 16, додаємо, маємо 16, корінь 16 – 4. Адже ось тут для нас буде ніби як нулик, ми його можемо замінити або можемо просто використати ось ці дві координати. Якби питання стояло, яка буде відстань від осі OY до точки B, то ми б використовували б оці два числа, тобто ми брали б 1, підносили до квадрату, далі додавали б мінус 4, яке підносили б до квадрату, брали б все це так ось під корінь і рахували б. 1 в квадраті було б 1, далі мінус 4 в квадраті це було б 16, додаємо, був би корінь із 17. І це була б відстань від точки B до осі OY. А на сьогодні все, і до зустрічі наступного разу.